Восьма ранку. У центрі Новоселівки біля вагончика для будівельників збираються робітники. Але на об'єкти вони сьогодні не йдуть. За словами Романа Шестака, їх найняла компанія «Енергетично-дорожнє будівництво» розбирати під нуль будівлі, які були знищені під час активних бойових дій на Чернігівщині. Востаннє заробітну плату робітники отримували шостого березня. Це була половина виплати за січень.
Офіційно ми влаштовані на роботу з десятого січня. Фактично почали працювати на об'єктах з двадцять третього, тобто ми в січні відпрацювали дев'ять днів фактично. Ось, ну, а лютий там і березень ми ж працювали вже, ну, повний місяць.
Роман каже, про цю роботу вони дізналися в службі зайнятості. Представник компанії обіцяв виплачувати зарплату кожного двадцятого числа за попередній місяць. На офіційному сайті обласного центру зайнятості також є новина про початок робіт. Згідно з нею, компанія «Енергетично-дорожнє будівництво» працює в рамках реалізації програми розвитку ООН в Україні.
Розбір зруйнованих будівель у Новоселівці триває й досі. Наразі цим опікується ТОВ «Енергетично-дорожнє будівництво» в рамках реалізації програми розвитку ООН в Україні, спрямованої на відновлення постраждалих від воєнної агресії громад.
Ну ось настало двадцяте, там уже двадцять п'яте, тридцяте, зарплати немає. Нам все обіцяють, що там проблеми якісь, через тиждень там буде, працюйте, працюйте. За березень нібито ще її і не мало бути, бо вони ж після двадцятого обіцяли. Але навіть за січень друга половина зарплати не виплачена. Ось. І за лютий.
Олександр Дамоцький розповідає, у січні він два тижні відпрацював у Києві на об'єкті цієї ж компанії, потім приїхав до Новоселівки.
І обіцяли, що заробітна плата составить тисячу гривень в день. Місячна зарплата, вони пообіцяли, від тридцяти тисяч можна заробити. Отримав заробітну плату за Київ одинадцять тисяч, а ще сталося одинадцять сто за січень. Половину отримав, а це за лютий, за березень нічого не було.
Олександр розповідає, з їхньої бригади вже звільнились четверо людей, не дочекавшись зарплатні. Наразі компанія лише забезпечує проїзд з Чернігова до Новоселівки, надає спецодяг та привозить обід. Ігор Сердюк показує вже повністю розібрану ділянку. Каже, загалом за цей час вони розібрали близько сорока будівель.
Здесь вот был погреб, здесь погреб выбирали, домик тут, ну, тут за- заросли такие тут были. Мы вырезали там, ну все, там бенз- бензопилами носили там Железо.
Через півтори години страйку до працівників приїжджають двоє чоловіків. Один представляється головним інженером компанії, інший – співзасновником. Але своїх прізвищ та імен не називають.
Ну, мне же надо семью чем-то кормить. Два с половиной месяца мы ничего не, ничего не получаем. Вы нам циркнули четыре триста.
Ситуація зараз склалася, ми її вирішимо. Вирішимо. Я вам кажу, що зараз є певні складнощі з фінансуванням. Якщо, ну, ви маєте розуміти, що зараз тяжкі, тяжка ситуація в, в державі і, ну, не тільки в нас там такі є проблеми. Тому я прошу зробити шаг, шаг назустріч.
Представник компанії обіцяє, виплатять зарплату у середу, десятого квітня.
Сьогодні понеділок, до середи ми домовилися з вами. Я виконаю, виконаю, виконаю свою.
Да, ми, ми вирішуємо свої обіцянки, ви свої.
Згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол», ТОВ «Енергетично-дорожнє будівництво» зареєстроване понад вісімнадцять років тому. Кінцеві бенефіціари – Максим Кокарєв та Юрій Клімов. Компанія має, за даними системи, шістдесят дев'ять виконавчих проваджень, в яких вона у статусі боржник. Останнє датоване двадцятим березня дві тисячі двадцять четвертого року. Також там зазначені понад сто судових справ, з яких у п'ятдесят ТОВ «Енергетично-дорожнє будівництво» виступає відповідачем. Поспілкуватися зі знімальною групою та пояснити, які саме фінансові труднощі є у компанії, чоловіки відмовилися. Представтесь, будь ласка.
Дякую вам.
Ну, ви сказали, що ви головний інженер.
Дівчинка, дякую. Дякую за те, що приїхали, дякую за те, що послухали, дякую, що уча-, ну, приймаєте участь в місті.
Ну, у вас, у вас є купа судових, е, судових позовів, у вас ще є купа.
Тому на зараз, на зараз, на зараз поки що все. Дякую.
Суспільне звернулося за коментарем до обласного центру зайнятості, який і направляв людей на роботу. Наразі ми чекаємо на відповідь. Марина Кірієнко, Дмитро Фальчевський, Суспільне, Новини, Чернігів.